Богу не потрібна зовнішня форма твоєї святості. Йому потрібна внутрішня переміна твого серця. Недостатньо вірити в Бога. Богу потрібно довірити усі сфери свого життя. Недостатньо молитися зранку і вечором за звичкою, адже декілька слів, сказаних з глибини серця, цінніші перед Богом, ніж години бездушних завчених молитов. Недостатньо визнавати свій гріх. Гріха потрібно зрікатися і змінювати своє життя. Богу не потрібно, щоб ти виконував традиції і обряди формально. Він хоче мати особисті стосунки з тобою. Він так близько коло тебе, навіть ближче, ніж ти думаєш. Зроби крок назустріч Господу, і Він зробить тисячу кроків назустріч тобі.